Доброго дня! Мене звуть Денис, я у фонді відповідаю за медичний напрямок. І зараз я покажу вам, що ми кладемо у медичну аптечку для наших воїнів. Такий медичний підсумок, ми самі замовляємо їх та шиємо. Він кріпиться на пояс, частіше на стегно. Якщо його відкрити, то вона виглядає отак. Ну, саме головне, що нам потрібно, це гемостатичні ізраїльські бандажі. Вони виконують одразу декілька функцій: і тугого еластичного бинту, і кровозупиняючого засобу, і елемент жгута. Потрібно, щоб їх було декілька одиниць на одну аптечку. Також ще, що найпотрібніше, це турнікети. Це штука, яку немає чим замінити на полі бою. Дуже якісні турнікети, дуже класні, їх хвалять бійці. Є такі тактичні ножиці, щоб можна було щось відрізати, чи тканину, якщо є поранення, там якесь запекло, відрізати там шмат форми, бинту і так далі. Є елементи індивідуального перев'язочного пакету, пластир, інсуліновий шприц, серветки.